Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Пресвята Владичице, Богородице, якій Бог дарував бути матір'ю Сина Божого, я благаю Тебе про милість та захист для моєї доньки. Захисти її від усякого зла та спокус, навчи її жити згідно з Твоїми веліннями та вірити в обітниці Сина Твого. О, Матір Божа, покрий мою доньку своєю безкрайньою милістю та допоможи їй знайти свій шлях до щастя та благополуччя. Дай їй мудрість та силу, щоб пройти через життєві перешкоди та знайти своє покликання у житті. Пресвята Богородице, нехай Твої благословення наповнять життя моєї доньки. Дай їй здоров'я тіла та духу, радість та мир у серці, захист від усякого зла та хвороб. Нехай Твоя благодать наповнює її життя та приводить до добрих та милосердних вчинків. Пресвята Матір Божа, благаю Тебе, нехай Ти завжди будеш біля моєї доньки, захищаючи її від небезпек та допомагаючи в складних життєвих ситуаціях. Нехай Твоя материнська любов огортає її та допомагає переживати труднощі та перешкоди на шляху до спасіння, захищаючи від усякої злоби та злого ока. О, Пресвята Мати Божа, благаю Тебе про милість та захист для моєї доньки. Нехай Твої світлі промені освітять її душу та приведуть до праведного життя. Допоможи їй знайти мир та спокій у Бозі та бути вірною донькою Святого Христа. О, Пресвята Матір Божа, молю Тебе, щоб Твій син завжди був з моєю донькою у її житті. Нехай його благодать наповнює її серце та душу, надаючи силу та віру на її шляху до спасіння. Прошу Тебе, моя владичице, зійди на допомогу моїй доньці у будь-який час, особливо тоді, коли вона потребує на Твої благословення та захист. О, Пресвята Матір Божа, благаю Тебе, зігрій мою доньку своєю безмежною любов'ю та надай їй мир у житті. Нехай вона завжди буде вірною Твоєму Синові та служить йому вірою та любов'ю. Дай їй силу та мужність, щоб долати життєві труднощі та зберігати свою віру в будь-яких обставинах. Пресвята Мати Божа, допоможи моїй доньці знайти милість у Бога та бути щасливою в житті. Нехай Твоя благодать і благословення завжди супроводжують її на життєвому шляху. Дякую Тобі, Пресвята Владичице, за все, що Ти робиш для нас, і за Твою безмежну любов та милість. Амінь.
О ангеле-охоронцю моєї доньки, що стоїш перед престолом Божим і виконуєш волю Всевишнього, благаю тебе, охорони мою доньку, щоб була віддана тобі в опіку і захист. Заповіді Божі є основою нашого життя, і ти, мій ангеле, маєш бути охоронцем моєї доньки, допомагаючи їй відстоювати істину і бути вірною у відносинах з Богом та людьми. Прошу тебе, мій ангеле-охоронцю, захищай мою доньку від злоби та заздрості, від небезпечних ситуацій та небажаних зустрічей, від усіх напастей, які можуть налягати на неї в житті. Нехай твій захист стане для неї надійним пристановищем, яке вона може шукати в будь-який час, навіть у найскладніші моменти життя. Нехай твій світлий промінь освітить її душу та серце, надаючи їй мир та спокій, і допоможе зберегти її від будь-яких зловісних впливів. О ангеле-охоронцю, прошу тебе, підтримай мою доньку у всіх її зусиллях до добра і допомагай їй бути вірною донькою Бога та служити йому вірою та любов'ю, даруй їй силу та мужність, щоб вона завжди була готовою до виконання волі Всевишнього. О ангеле-охоронцю, благаю тебе, зійди на допомогу моїй доньці у будь-який час, особливо тоді, коли вона потребує на твої благословення та захист. Нехай твоя присутність завжди буває з нею, допомагаючи їй вирішувати будь-які проблеми, з якими вона може зіткнутися в житті. Будь ласка, ангел-охоронцю, залишайся поруч з моєю донькою, коли вона відправляється в подорож, на роботу або на зустрічі з друзями. Захищай її від усіх небезпек та зловісних впливів, які можуть чатувати на неї в будь-який момент. О ангеле-охоронцю, допомагай моїй доньці зберегти свою віру та невинність, даруй їй мудрість та розум, щоб вона завжди була здатною робити правильні рішення в житті. Допоможи їй знайти своє місце в житті та здійснити свої мрії та плани. О ангеле-охоронцю, дякую тобі за твою незрівнянну ласку та благословення, які ти надаєш моїй доньці. Будь ласка, продовжуй охороняти її від усього злого та допомагай їй бути благословенною донькою Бога. В ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Амінь. Боже, Отче Небесний, милосердний і всемогутній, я благаю Тебе про захист та благословення для моєї доньки.
Збережи її від усякого зла та спокус, навчи її любити Тебе та вірити у Твої обітниці. Дай їй силу та мудрість, щоб пройти через життєве випробування та завжди знаходити світло Твоєї благодаті. Допоможи їй знайти своє покликання у житті та прославляти Тебе своїм життям та діями. Боже, благослови мою доньку здоров'ям тіла та духу, дай їй радість та мир у серці, збережи її від хвороб та нещастя, нехай Твоя благодать наповнює її життя та спонукає до вчинків доброти та милосердя. Боже, я благаю Тебе, нехай моя донька завжди буде захищена Твоєю невидимою рукою, нехай Ти будеш їй опорою та підтримкою в усіх життєвих ситуаціях, нехай Твоя любов та милосердя огортає її, як найтепліша хустинка, захищаючи від усякого зла та ведучи до світла Твоєї вічної любові. Дай моїй доньці віру в Тебе та любов до Твоєї церкви, щоб вона завжди була на шляху спасіння та свідчила про Твою любов до всіх людей. Боже, благослови мою доньку та даруй їй свою благодать та милість. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, звертаюся до Тебе з благанням за мою доньку. Я прошу Тебе, о Мати моя, захисти її від усіх злих духів та небезпек, які можуть чатувати на неї в житті. Допоможи їй зберегти свою віру та зміцнити своє духовне життя, щоб вона завжди була здатна відчувати Твою незрівняну благодать та благословення. Допоможи їй знайти своє покликання та служити Богові зі всією своєю душею та серцем. О, Пресвята Богородице, захисти мою доньку від усіх небезпек та зловісних впливів, що негативно можуть вплинути на її духовний розвиток. Даруй їй мудрість та розум, щоб вона завжди була здатна приймати розумні та правильні рішення. О, Пресвята Богородице, допоможи моїй доньці знайти своє місце в житті та здійснити свої мрії та плани. Будь поруч з нею, коли вона відправляється в подорож, на роботу або на зустрічі з друзями. Нехай Твоє благословення та захист завжди супроводжують її в житті. О, Пресвята Богородице, дякую Тобі за Твою безмежну любов та благодать, які Ти надаєш моїй доньці. Будь ласка, продовжуй охороняти її від усього злого та допомагай їй бути благословенною донькою Бога. Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь.